У цьому відео ми з вами знову будемо вчитись рахувати разом з пінгвінчиком і порахуємо, скільком дорівнює вісім плюс сім. Одразу на початку зупиніться відео і спробуйте порахувати відповідь самотужки. Я впевнена, що у вас вийде. А якщо раптом не вийшло або вам було складно, то ми зараз скористаємось невеличкою допомогою і порахуємо разом. Уявімо собі, що наш пінгвінчик знову наловив багато риби. І уявимо стільки рибок, скільки в нас і позначає кожне число. Зараз порахуємо, скільки в нас тут з'явилось. один, два, три, чотири, п'ять. Малувато. Додаємо ще шість, сім, вісім. Тепер ми маємо вісім жовтих рибок, які в нас і позначатимуть число вісім. І зараз ми спробуємо зробити групку, в якій буде десять рибок. І для цього додамо трохи синіх ще, щоб заповнити оце порожнє місце. Додаємо. І в нас вже є дев'ять, десять. Є наша групка по десять. Але ми додали лише одну-дві синіх рибок. А в нас їх має бути аж сім. Тому домальовуємо ще. І ось в нас є одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім синіх рибок. А ще раніше ми вже зробили групу по десять і порахуємо, скільки синіх рибок ще залишилось не в цій групі. один, два, три, чотири, п'ять. Можемо записувати нашу відповідь. У нас є ось один десяток. Один десяток плюс п'ять одиниць. Іншим кольором п'ять одиниць. Ось вони у нас, оці сині рибки. п'ять. І один десяток і п'ять одиниць – це і є число п'ятнадцять. І це і є та відповідь, яку ми шукали. Я сподіваюсь, і ви, і наш пінгвінчик зрозуміли, що саме ми робили і навіщо ми розділяли на ці групки. Адже так нам легко було зрозуміти, уявити ось цей десяток і додати вже до нього саме одинички. Адже наше число п'ятнадцять – це воно і є, це один десяток і п'ять одиничок.